Куфтирєв Павло В'ячеславович, кандидат юридичних наук, доцент кафедри екологічного права Київського національного університету Тараса Шевченка. Забезпечення екологічної безпеки шляхом подання групових екологічних позовів. Будь ласка.
Дуже дякую, що надали мені слово. Я дійсно знаходжусь у Брюсселі у відрядженні і тому попросився без черги виступити. Дякую, що прийшли на, скажімо, на згоду і надали це можливість виступити поза чергою. Ще раз дякую. Моя доповідь присвячена питанню подання групових колективних позовів саме в екологічному праві. Зараз я працюю безпосередньо над докторською дисертацією, яка якраз присвячена питанням групових колективних позовів в екологічному праві, і безпосередньо я займаюся цією тематикою і вивчаю цю проблематику. Що я хотів би розповісти сьогодні щодо колективних групових позовів з точки зору саме екологічного права. Та ті події, які відбулися в нашій країні і відбуваються, на жаль, військова агресія і інші питання, вони дійсно призвели до досить несприятливих обставин щодо екології. Так сталося, що окрім того, що я, як практикуючий адвокат і керівник Асоціації адвокатів України Комітету з екологічного права, на протязі останніх 5 років піднімав питання про так зване environmental health, тобто вплив навколишнього природного середовища на здоров'я людини. Зараз, як ми знаємо, міністр екології України пан Стрілець, народний депутат пан Бондаренко, пані Криворучкіна працює в штабі щодо <clears throat> фіксації екологічних злочинів, які відбуваються на території України. І це дуже плідна, цікава та відповідальна робота, але там немає дуже суттєвого, на мій погляд, чинника, дуже суттєвої тези щодо саме впливу цих несприятливих екологічних катастроф на здоров'я людини. І безпосередньо вчора у Брюсселі я мав зустріч з комітетом з екології Єврокомісії щодо якраз цього питання, що ми Україні повинні надати відповідно матеріально-технічні засоби для фіксації і екстраполяції якраз питань, які присвячені екологічним злочинам на саме здоров'я людини. Тому що, як ми розуміємо, з конституційної точки зору, з точки зору екологічного права, життя та здоров'я людини є найбільшою нашою цінністю. До чого тут групові позови і яким чином я вважаю це взаємопов'язане? Як відомо, багато, я декілька разів вже робив доповіді на наукових та практичних конференціях щодо досвіду безпосередньо нашої юридичної компанії, яка подала перші два екологічні групові позови в Україні. Перший позов, він закінчився мировою угодою, і безпосередньо більше ніж 2000 людей отримали кошти. Це більше мільйона доларів, які були розподілені серед громадян. Я думаю, що про цей кейс екологічна екоправова спільнота більш-менш відома. Другий кейс зараз знаходиться в Верховному суді, це більше 300 мільйонів доларів по Миколаївському глиноземному заводу та пану Дерипаску. Ще триває цей груповий позов. Але я сьогодні хотів би розповісти про дещо іншу ситуацію. Так сталося, <clears throat> що я був відряджений у Сполучених Штатах Америці і був на зустрічі з найбільш відомою юридичною компанією з групових позовів безпосередньо та саме екологічних групових позовів, це юридична компанія Lieff Cabraser, Heimann & Bernstein. Я мав зустріч з керуючим, з партнером-засновником цієї фірми, пані Елізабет Кабрезер, і безпосередньо вважаю, що коли ми навчаємо студентів, коли ми пишемо практичні та теоретичні роботи, дуже важливо екстраполювати досвід провідних країн, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, безумовно враховуючи специфіку романо-германської та англо-американської правової системи, з точки зору їх досвіду. Тому я дуже коротенько хотів би зупинитися <clears throat> на 10 найбільших кейсів з екології, яка вела ця юридична компанія. Безумовно, враховуючи неможливість і обмеженість по часу, я не можу зупинитися на кожному з цих кейсів. Зараз я пишу статтю і відповідний розділ докторської дисертації з цього приводу, але якраз вивчення кейсовим методом, і коли присутні такі вельмиповажні професори, як пан Носік, на лекціях якого я безпосередньо навчався, я думаю, що якраз екстраполяція цих, скажімо, кейсів провідних юридичних фірм Сполучених Штатів була б дуже корисна в навчальному процесі. Я думаю, що найбільш цікавий кейс, який ми можемо розповісти про екоправовий кейс Lieff Cabraser, найбільшої юридичної фірми по class action Сполучених Штатів, це позови до British Petroleum щодо нафти, яка була розлита в Мексиканському заливі. Тому що результат цього позову це було 11,2 мільярди доларів по мировій угоді по settlement у. Нагадаю, що це було 2018 року. Юридична фірма Lieff Cabraser та її адвокати представляли власників бізнесу, а також найманих працівників і інші постраждалі сторони в груповому судовому процесі проти British Petroleum, Halliburton і інших відповідачів по справі о взриві нафтової платформи Deepwater Horizon, яка призвела до розливу нафти в Мексиканському заливі. У 2010 році Елізабет Кабрезер, партнер-засновник цієї юридичної фірми, вийшла в склад руководящого комітету позивачів, керуючого комітету позивачів, які провели судовий процес в федеральному суді перед окружною суддею Сполучених Штатів Карлом Барбе. У 2014 році Deepwater Horizon Litigation виказав економічну медичну допомогу сотнями тисяч людей і зробив усе можливе, ну, щоб ця нафта, яка розлилася в Мексиканському заливі, була відповідним чином нівельована. Ці ж кошти, які безпосередньо були, Верховний суд затвердив мирову угоду, і на сучасному етапі біля 11,2 мільярда була б компенсована безпосередньо громадянам, мешканцям і таке інше. Безпосередньо Халібертон, одна з найбільших нафтових компаній, додатково погасила 1 мільярд доларів. Про що каже цей кейс? Цей кейс каже про декілька дуже важливих аспектів. Перший аспект – це коли крупні юридичні компанії Сполучених Штатів можуть добиватися рекордних приголомшливих сум компенсацій для екології і мешканців, і пересічних громадян, відповідно, Сполучених Штатів. До чого я веду? На сьогоднішній день групові позови. Я був і є заступником пана Стефанчука, не будучи народним депутатом, по розробці усіх законопроєктів щодо прямої демократії. І один з питань, які ми до війни хотіли бути пріоритетним, це розробка законопроекту про групові позови. Я хотів би призвати усю громадськість екоправову, як я її називаю, щодо підключення до цієї справи, тому що я вважаю, що розробка законопроекту про групові позови є дуже нагальною. Але сьогоднішня практика, в тому числі Верховного суду, дозволяє подавати ці позови саме в екологічному праві та захисту прав споживачів, чим я безпосередньо займаюся як практикуючий адвокат та адвокати моєї юридичної фірми. Але, враховуючи те, що у нас конференція все ж таки науково-практична, саме під час війни ми зараз працюємо, наша юридична компанія та наші партнери, щодо безпосередньо колективного позову в межах військового часу до Росії, олігархів та інших відповідачів. Ми зараз в цьому працюємо. Там є певна екологова складова, але в першу чергу це безпрецедентна ситуація, яка сталася саме з військового часу. Тому я вважаю, що усі науковці, усі практичні працівники, які працюють саме в екоправовому аспекті, дуже плідно повинні вивчати саме інститут групового позову, тому що, на наш погляд, він дає можливість, унікальну можливість компенсувати дуже великі кошти і компенсувати шкоду безпосередньо довкіллю, чим ми і займаємося. Дякую за увагу, залюбки відповім на запитання. Дякую.
Вячеславовичу, я би хотів просто уточнити. От ви наводили американський досвід, так? Але ж наскільки він для нашої звичної, не знаю, як сприйнятливий для нас, для наших юристів, адже у нас різні системи, прецедентна і європейського права. Як ви їх состикуєте?
Дякую за запитання, дуже влучне запитання, але ми повинні розуміти, що в 21 столітті все ж таки відбувається конвергенція правових систем, да, взаємопроникнення, поєднання. Коли свого часу я викладав на кафедрі теорії держави права, я завжди питав питання, а є прецеденти джерелом права в Україні чи ні? Ну, це було досить давно, зараз я викладаю екологічне право і Таке інше. І якщо ми вважаємо, що Європейський суд з прав людини робить прецедентну практику, то по великому рахунку, безумовно, ми можемо казати, що прецедент безпосередньо є джерелом права в Україні. Тому, відповідаючи на це питання, ви розумієте, я в своїй практичній та науковій діяльності намагаюся робити методом екстраполяції, переносити те, що, на мій погляд, найбільш корисно з інших правових систем. І якраз практика Сполучених Штатів, тому що вони об'єктивно є попереду саме в екологоправових спорів і саме в групових позовів, є досить корисна. Щодо її приятності чи неприятності, на мій погляд, 100% ми можемо, ну, враховуючи нашу практику нашого Верховного суду і саме справу юристи за екологію, є такий прецедент в Верховному суді, ну, квазіпрецедент, да, рішення Великої Палати, яке по великому рахунку, подивіться, будь ласка, я надам коментар безпосередньо цього рішення, це дуже цікаво саме для екоправових юристів, щодо того, що воно дозволило та легалізувало так звану нідерландську модель колективних позовів, коли позов подається від громадської організації. Тому, скажімо, саме цей прецедент і дає відповідь, і саме судді Верховного суду, які, до речі, багато з них, які є науковцями, вони дійсно творять право і роблять його, скажімо, живим з точки зору соціологічної юриспруденції. Тому мою відповідь я вважаю так. Дякую.
Дякую, дякую. Я теж прихильник того, що прецедентного права, тому я дякую за підтвердження цього.
Можна питання?
Можна, це хто питання задає?
Я, Павло Федотович Кулинич, можна?
А, Павло Федорович, да, Павло Федорович, будь ласка.
Шановний колего і тезко, у мене до вас таке питання. Ви прекрасно зробили прекрасну доповідь про можливості застосування колективного позову у сфері захисту довкілля. А скажіть, а чи можна цей інструмент застосовувати в інших сферах природокористування? Ну, наприклад, як мер міста через депутатів, з які ставляться прихильно до нього, приймає рішення про забудову території міста, яка не влаштовує, ну, частину населення приймає. Вони зможуть такий інструмент для захисту своїх інтересів використовувати? Чи не зможуть? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Якщо є змога, зайдіть, будь ласка, на сайт юридичної компанії «GRECO». У нас є там дуже цікаві матеріали, які ми зробили, на жаль, російською мовою, але я обіцяю, що воно буде українською, тому що це ми робили ще до війни, і ми виправимо цю помилку. Там є, до речі, переклад шведського закону про групові позови, який класифікує групові позови в залежності від предмету, в тому числі публічні групові позови. От те, що ми хотіли запропонувати з паном Стефанчуком. Тобто те, про що ви кажете, це груповий позов або колективний позов, який Який 100% його можна використовувати навіть зараз безпосередньо, от подивіться цю прецедентну справу «Юристи за екологію» і таке інше. Я зараз зробив дуже великий матеріал щодо взагалі можливостей групових позовів. Я надам ці матеріали. Ми англійською мовою зараз в лондонському журналі з порівняльного правознавства зробили обзор взагалі, що може бути в Україні з точки зору практики, з точки зору теорії. Захист прав споживачів – це може бути иск, позов opt-out, тобто коли необмежена кількість лиц, осіб. Ми зараз безпосередньо займаємося цією справою по Дизельгейту, по Volkswagen, але війна трохи внесла моменти. А то, що ви кажете, да, звичайно, можна подавати цей позов, враховуючи цю практику Верховного суду України, який є. І, зокрема, ще Орхуську конвенцію, яка дає доступ до правосуддя. Тобто, якщо буде бажання, то, безумовно, ми, ну, якщо є певний прецедент, залюбки покажемо, скажімо, шлях, ну, суто практичний, ну, як це зробити. Дякую за запитання.
Практика є така у нас в Україні?
Є.
Дякую.
Є.
Дякую. Дякую дуже. Ще запитання?
У мене одне запитання є.
Да, Володимир Васильович.
Я чи то прослухав, чи то справді так, ви є доцент інституту права, да, Київського університету, чи
Я викладаю на кафедрі екологічного права у пані Ковальчук саме так.
ви працюєте як на кафедрі екологічного права доцентом, да?
Так, да. З цього, ну, в цьому році, ну, в цьому навчальному році був. Мене запросили, як, ну, враховуючи те, що я пані Балюк, ну, до докторантури, мене запросили, ну, в тому році запросили викладати гостьові лекції, а в цьому навчальному році я викладав курс екологічного права студентам другого курсу.
Я перепрошую, чому це уточнює питання, бо ось ця спільнота, яка зараз тут присутня і не присутня, ну, власне, <clears throat> теж, напевно, ставить запитання, ну, оскільки я маю відношення до інституту, то й сам запитав про це, але не це основне питання. А питання по суті доповіді відносно того, наскільки сучасні процесуальні закони дозволяють нам реалізовувати колективні позови по захисту прав громадян.
Дякую, до мене помічниця підійшла, моя донька, вибачте. <laughs> Да.
Ага.
Право полягає в наступному. Я декілька разів робив доповіді і в науковій практичній конференції. Ми безпосередньо 5 останніх років працювали щодо колективних групових позовів. Це справа Васильківської трагедії, яка досить висвітлена, якщо можете зайти на сайт GRECO, там є публікації і в наукових, і в юридичної практиці, і таке інше, коли ми добилися мирової угоди. Саме моє захоплення екологічним правом, яке сталося трохи пізніше, коли я став, ну, після закінчення університету, тому що я викладав на кафедрі теорії державного права, потім пішов до юридичної практики, а потім прийшов до екологічного права як живого, я скажімо, інструментарію, і ми розробили цю ситуацію. Просто, скажімо, кафедра екологічного права про ці аспекти їм відомо нашої діяльності. Тобто безпосередньо зараз у нас впровадження є оця справа, де ми виплатили 1 мільйон доларів пересічним громадянам щодо трагедії, яка відбулася на нафтобазі Василькові. А інша зараз справа, яка зараз в Верховному суді, Кірочка, подожди секундочку, щодо позову на 300 мільйонів доларів щодо Миколаївського глиноземного заводу. Практика, процесуальні можливості дає можливість подавати колективний позов. І ми можемо, ну, надіслати всім бажаючим ці матеріали, тому що я вважаю, що це дуже важливо евристично, як з точки зору навчального процесу, так і з точки зору викладання дисциплін не лише екологічного права, а й земельного права, яке блискуче викладає пан Носік, тому що ви в мене безпосередньо ви його викладали, і інші наші професори. Тому дякую за запитання, залюбки надамо матеріали, тому що вважаємо, що це дуже принципова плідна праця, яка дає можливість відстояти інтереси великої кількості осіб. Тому цей позов і, скажімо, дає можливості нашим дисциплінам стати живим правом, що дуже для нас принципово. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам, дуже цікаво. Я не жалкую, що ми вас включили. Будемо співпрацювати. Дякую.